Цілому мені цей автомобіль сподобався. В рамках цього сегменту це, ну, досить непогана автівка. Достатньо класно пропрацьована ергономіка. Навіть людина високого зросту може себе тут почувати, ну, без якихось проблем, правильно всістися за кермом, правильно і комфортно. Також достатньо зручні сидіння, що, до речі, зустрічається далеко не в кожному автомобілі, навіть в середньобюджетному сегменті. Прийнятна динаміка, абсолютно нормальні ходові якості, достатньо економічні витрати палива, ну, з урахуванням того, що ми говоримо про газ. До того ж, все це, як я вже казав, достатньо надійно і дуже багато є прикладів, екземплярів, які приїхали там в Кореї, там півмільйона, шістсот тисяч і більше. Потім їх пригнали до нас, і вони накатують там ще по двісті-триста тисяч кілометрів без якихось капіталовкладень. Дешеве обслуговування, дешеві запчастини. На мій погляд, це достатньо непогане авто, і в цілому, ну, його можна розглядати для купівлі собі навіть у двадцять п'ятому році. Чи то під таксі, якщо ви збираєтеся там працювати, чи то навіть для власних потреб.